Доброго дня! Сьогодні у нас в офісі дуже активний день, бо люди отримують замовлення. Перше замовлення першого весняного каталогу. Ви знаєте Любов Повшедну, <laughs> вона дуже активна ютуберша чи блогерша, але сьогодні, сьогодні хтось є.
Хтось є.
І сьогодні вона розпечатає своє перше замовлення по каталогу номер три.
Три.
Так, так.
Так, подивимося, що я. Я вже забула, що я там.
Дивіться, це повшедне замовлення.
Да, забула, що я там.
Так, ще треба, мабуть, ще одна коробка є.
Мабуть, я не знаю, що я там замовляла, але наборів я. Е, о, наборів багато я замовила.
Трохи голосніше.
О, супчик.
І ще одна коробка.
Це саме таке, що треба. Це супчик на перекус томатний. І оці набори, яка краса. Гель для душу, мило і крем для рук мається бути. Це, мабуть, в, в іншій коробці, бо я не знаходжу. Е, ще обов'язково Wellness Pack. Це те, без чого не обходиться не один мій, е, не одне моє замовлення, бо користуюсь я сама, користуються мої діти, син і дочка. Це чоловічий, це якраз для мого сину. Ти знайшов другу, іншу коробочку? Ні. <laughs> Туалетна водичка Позис чоловіча в цьому замовленні. Ще тут є. А, туші Giordani Gold. Це обов'язково також дуже гарна знижка, зараз акція в цьому каталозі. Е, це моя дочка випросила е, гель для вмивання. І це що? А, це увлажняюча маска Optimals і ще десь мається бути е, глиняна. Так, глиняна маска Optimals. Дуже люблю, кстати, дві ці маски, і я ще вам рекомендую їх робити одночасно, бо вони е, мають різне призначення. Спочатку я роблю глиняну маску, очищаю шкіру, а потім роблю е, зволожуючу маску і зволожую шкіру. Дуже їх люблю. Е, ця зволожуюча має таку гелєву таку текстуру і дуже приємна, і е, аромат приємний. Ну і глиняна також мені подобається. Так, це оці маски, це набори. Ще мені тут замовили е, отакий крем для обличчя е, сухої шкіри і така сама ще маска для сухої шкіри. Оце в мене таке є. А крема немає, це крем, мабуть, в іншому, е, в іншій коробочці.
В іншій коробочці. Вона прийде е, трошки пізніше.
Пізніше, так. І це якась помада, якого кольору, я не пам'ятаю. Ну, в общем.
А це яка? Е, яка збільшує об'єм? Чи...
Е, думаю, що так. Ось у мене на губах оце попеляста троянда. Я вже робила окремо відео по цю помаду. Що, знайшлась моя інша коробочка?
Ні, то повшедної Світлани.
У-у-у! А, ні, це, це прошлого каталогу. Це мої дочки ще одне замовлення. Wellness наше все.
З вами була LubovPovshedna, Николай Рыжков, який десь змився.
А який знімає це відео? А чи ти запропонувала ці саме набори?
Е, запропонувала, тільки крема для рук я не побачила.
Ось, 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 ось крем для рук.
Дай мені крем. О, ось дай мені з цього, да. Так, о, оце буде такий гарний подарунок. Подивіться, який красивий. Ой, упало, да? Дуже красивий, дуже приємно, так що раджу.
А по текстурі він ще краще.
Я ще нічого не пробувала.
Можеш взяти крем для рук і нанести на руки.
Я можна? Да, я зараз попробую. Ой, приємний такий, дуже-дуже легкий, приємний аромат. Зараз ми на... Ой, ще й колір такого трохи розовенького.
Ага. А як текстура тобі?
Угу. О, гладенько, гарненько. Мені подобається. Ну. О, клас! Дуже подобається. Так, рекомендую цей такий наборчик. Дякую.
То що ж, друзі, робіть замовлення. Е, звичайно, замовлення у Люби е, весь час такі великі. Любаш, подивись е, свої накладні, скільки балів бонуса твоє замовлення.
Е, сто сімдесят вісім я також пам'ятаю, бо я вже робила ж
О, шикарне ж. Шикарний товарооборот, але це не пе-, це перше, але не останнє, не останнє замовлення.
перше.
І зверніть, до речі, хто робить замовлення в цьому каталозі на п'ятдесят і більше балів бонуса, той отримає можливість в наступному каталозі отримати туалетну водичку Екла Мадмуазель або Екла Стайл. Іріш, можеш по-, по-, допомогти? Ось покажи, ось покажи ці туалетні води.
Ну, якщо в наступному зробиш також п'ятдесят балів.
Так, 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 так. Тримайте. Ось ці туалетні води лише, увага, за дев'яносто дев'ять гривень. Тому робіть замовлення і приходьте до нашого б'юті-центру. Всім гарного дня. Любаш, до побачення. Дякую тобі.
Іра.